Вітаю! Мене звати Анна Вергелес, я астролог, езотерик та літопрактик. Сьогодні ми з вами будемо говорити про одну з найважливіших подій березня і взагалі 2023 року – зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна. Чи надасть Китай зброю Росії у війні проти України? Чи стане він військовим союзником Росії? Чи дозволить Китай Росії укріпити свої позиції у економічному, політичному і військовому плані? Але перед тим, як ми з вами розпочнемо говорити про це з точки зору астрології, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я дуже рада новим підписникам, пишіть коментарі, для мене це важливо. Ви знаєте, коли я готувала прогноз на березень місяць, я говорила про те, що березень стане визначним місяцем і буде записаним у підручники не лише української історії, але й світової, тому що це місяць, коли всі великі гравці світові, геополітичні визначилися і показали, продемонстрували свої позиції. Це місяць дуже важливих і знакових подій. Путін отримав ордер на арешт, нарешті, і відбулася зустріч Путіна і лідера Китаю. Це дійсно знакова подія, і давайте спробуємо розібратися, що несе цей союз. Чи буде він плідним і вигідним для Росії, для Китаю і взагалі на якому рівні все це буде відбуватися. Для того, щоб зрозуміти, як буде розвиватися певний проєкт, будь-який, політичний, економічний, соціальний, ми повинні проаналізувати дату. В астрології це називається елективна астрологія, такий окремий розділ. І давайте подивимося на 20 березня. Приблизно о 14:15 за Москвою розпочалася зустріч, неформальна зустріч лідера Китаю і Путіна. Що ж це за день такий? Ну, по-перше, можемо просто глянути на місячний календар. Це може зробити будь-яка людина, для цього навіть не потрібно бути професійним астрологом, але тим не менше, це важлива інформація. 20 березня у нас був останній день місячного циклу, 29-й місячний день. Зазвичай це день, коли люди намагаються не розпочинати нічого нового, тому що за крок до нового місячного циклу у нас іде завершення, підведення підсумків. У нас немає енергії у простору для початку великих масштабних проєктів. Все, що розпочинається у 29-й місячний день, не має енергії і потенціалу для життя.
Запам'ятайте це, будь ласка, навіть не з точки зору зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна, а з точки зору свого власного життя, тому що, наприклад, у 29-й місячний день я б рекомендувала краще відпочити, проаналізувати все те, що було зроблено, а не розпочинати щось нове. Тому з точки зору місячного циклу цей союз і домовленості, і якісь перспективи, які вони собі малювали, не принесуть ніяких плодів. Це безперспективний союз. Інший фактор, який важливо проаналізувати, це сонячний цикл. Справа в тому, що Сонце на момент зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна знаходилося у 29 градусі Риб, за крок до переходу у Овен, за крок до дня весняного рівнодення, до початку нового астрономічного і астрологічного року. І знову ж таки завершення. Знаєте, це ну, от коли двері вже зачиняються, так, і ти вже не можеш нічого зробити, ти вже не встигаєш вскочити у ось цей новий поїзд, який проїжджає. І коли так складається, що ми плануємо якісь події на завершеннях циклів сонячного, місячного, або щось важливе відбувається, ми повинні зрозуміти, що це не просто так. Це означає, що новий проєкт ну, не має потенціалу для життя, він не вписується у нові процеси. Він стосується старого світу, який трансформується. І ще один цикл, друзі мої, цикл Плутона. Справа в тому, що 23 березня Плутон, планета поколінь, планета, яка в першу чергу впливає на геополітику, на життя президентів великих держав, знову ж таки змінює знак. Переходить у знак Водолія і відкриває для нас величезну епоху, яка буде тривати до 2043 року. Про перехід Плутону у знак Водолія в мене є відео на каналі, ви можете подивитися його, я дуже докладно там все це розповідаю, але потрібно зрозуміти, що знову ж таки процеси, рішення, які відбуваються за крок до переходу, це рудиментні процеси. Тому, друзі, аналізуючи карту 20 березня 2023 року, зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна, я розумію, що Ну, ті рішення, які були прийняті, вони, по-перше, не мають потенціалу для розвитку. Вони будуть згасати поступово. Не отримає Росія тієї величезної підтримки і бонусів, на які вона сподівалася від Китаю. Більш того, через те, що у карті на 20 березня дуже сильний вплив Нептуну, і знову ж таки я говорила про це у прогнозі на місяць, дуже багато риб, знаку риб, це туман, це якісь маніпуляції, це непрозорість простору, це дуже багато процесів політичних, які відбуваються за лаштунками, і ми не бачимо насправді, що там. Це говорить про те, що швидше за все Росія тут буде використана Китаєм як сильною стороною у власних інтересах. Це або сировинні інтереси, або це інтереси Китаю у протистоянні з Америкою навіть. Тому, друзі мої, для нас це дуже хороша новина. А зустріч Путіна і Сі Цзіньпіня відбулася у найгірший момент. От якби я вибирала найгірший момент для початку переговорів, для початку якихось великих масштабних проєктів, це був би день 20 березня, от справді. Тому для нас це дуже хороша новина. Я думаю, що ми побачимо якісь хитрі, неочікувані кроки від лідера Китаю по відношенню до Росії. І, ну, власне, знову ж таки, це для нас індикатор того, що в епоху Водолія в новому світі немає місця для таких систем, таких правителів і таких рішень. Це була Анна Вергелес. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, пишіть, що б вам було цікаво розглянути, які теми вам було би цікаво послухати, подивитися. Я обов'язково підготую для вас інформацію. Хорошого вам дня і на все добре!